7 серпня в приміщенні Первомайської міської ради відбулося засідання депутатської комісії. Під час заходу розглядалось лише одне питання щодо встановлення точного місця знаходження землі, на території якої знаходяться резервуари. Відомо, що останні перебувають на балансі міськводоканалу. Як виявилось, земельна ділянка змінила своє місце знаходження декілька разів.
Собрались для того, чтобы рассмотреть один вопрос. По поводу реализации имущества Первомайского водоканала, находящегося по расположенного, вернее, вот и как мы всегда говорили и обозначали его, по улице Одесской, за магазином «Плаза».
В ході розгляду цього питання одним із членів комісії було зазначено, що резервуари вже не існують, адже вони були нещодавно розграбовані, а саме порізані та вивезені в невідомому напрямку, хоча ухваленого рішення на їх зруйнування не було.
Считаю, во-первых, то, что сейчас разграблено, вот свидетели есть, здесь один резервуар там засыпан уже мусором, да? Да? Вот машет головой, да. Вырезано все лист, 20-миллиметровый лист. Вывезен и сдан на металлолом, без решения сессии.
Виявилось, що на папері протягом багатьох років вони змінювали своє місце знаходження. Точну адресу знає лише сам міський водоканал, адже всі документи, які можуть це підтвердити, знаходяться там в архіві.
Вот точно словами водоканала написали: по улице Одесской, насосной станции третьего подъема, инвентарный номер такие-то. Вот. После того, как прошло решение сессии, через время приходит письмо водоканала, 9 февраля приходит письмо водоканала, вот, где он просит водоканал изменить адрес, потому как они, видно, у себя нашли свидетельство про право власности, которого у нас в отделе не было. А Людмила Григорьевна всех предупреждала, что все свидетельства должны быть в отделе коммунальной собственности.
Это что такое? Свидетельство должно быть?
Вот. Этого свидетельства у нас не было. Оно у водоканала, водоканал проплачивал за это свидетельство, наверное, когда оформлял, и поэтому, естественно, они у них копии нам они не давали. Вот. В этом свидетельстве сказано, что адрес, вот, это право власности оформлено за насосной станцией водопроводу с резервуаром, село Грушевка, вулиця Первомайська, 50, за територіальною громадою міста Первомайськ.
Під час комісії було ухвалено рішення підняти архів за 1975 рік, це рік створення резервуарів. Також за 2005 рік, це момент передачі на баланс землі, де знаходяться резервуари, до водоканалу, адже колись вони належали військовій частині, і 2015 рік, щоб встановити офіційну межу міста.
Станом на 75-й початок будівництва, де має бути адреса.
Да.
2005 передача, де має бути адреса, і на
Передача. Совершенно верно.
И на самом проекте адрес есть.
2015 межі земельних ділянок міста і району.
Совершенно верно.
Там все, это все автоматически, да.
Вже маючи таку хронологію, ми маємо щось обговорювати.
Тогда все.
Адже якщо територія, де знаходилися резервуари, не належить місту, то це питання автоматично переходить у вирішення сільської ради села Грушівка, адже саме до цього населеного пункту, можливо, належить земельна ділянка.
Посмотрите, пожалуйста, находится ли этот объект или то, что от него осталось, в границах районной земли. Если да, то тогда вступает в силу решение, это, ну, будет логичным предположить, что тогда вступает в силу решение Грушевского сельского совета. Да, эта земля имеет вот такой адрес. Если не находится этот объект на территории районной земли, а находится в черте города, тогда, значит, это Одесская 12, ребята, перестаньте нам у нас отнимать время.
Як результат засідання було вирішено надати 2 тижні управлінню комунальної власності, щоб відправити офіційні листи та вирішити це питання встановлення точної адреси, де знаходилися резервуари. Одним із запрошень на засідання комісії було відзначено те, що архів у військовій частині згорів, що вже з першого кроку може ускладнити пошук необхідних документів.